Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про те, хто може вийти на пенсію раніше, не чекаючи досягнення 60 років. Будемо говорити про правові підстави. Я періодично розповідаю про пільгові пенсії, пенсії за вислугою років. Сьогодні ми розглянемо ще один варіант, яким чином законодавством України передбачено, що за виконання певних умов українські пенсіонери можуть вийти раніше на пенсію, не чекаючи досягнення 60-річного віку. Хочу нагадати, для тих, хто збирається в 2025 році на пенсію, вам необхідно мати 32 роки страхового стажу. Якщо тривалість вашого страхового стажу коливається від 22 до 32 років, то ви вже можете претендувати на пенсію в 63. Якщо ж ваш стаж від 15 до 22 років, то вихід на пенсію можливий у 65 років. Якщо у вас не вистачає стажу, в такому випадку є декілька варіантів. Ви можете або оформити базову соціальну допомогу, або отримувати допомогу як малозабезпечена родина, якщо ви підпадаєте під дані критерії, або отримувати соціальну допомогу замість пенсії. Тобто теж є варіанти, без соціальної допомоги з боку держави ви не залишитесь. Але в деяких випадках зберігається можливість щодо виходу на пенсію, не чекаючи досягнення 60 років. Є стаття 115 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де чітко вказано, що право на достроковий вихід на пенсію мають люди, трудовий договір з якими розірвано з ініціативи роботодавця, якщо відбуваються зміни в організації виробництва та праці, якщо підприємство ліквідоване, реорганізоване чи збанкрутіло. Окрім того, причиною розірвання трудового договору може бути і невідповідність ваша займаній посаді за станом вашого здоров'я. Якщо ви опинились у подібній ситуації, у подібних двох ситуаціях, вам, по-перше, що потрібно мати страховий стаж, необхідний для призначення пенсії за віком у мінімальному розмірі. Також на день звільнення до досягнення пенсійного віку має залишитися не більше ніж 1,5 року. Ви маєте зареєструватися в центрі зайнятості протягом 30 календарних днів з дати звільнення та протягом 7 днів з моменту реєстрації, якщо вам не знайшлося роботи, яка відповідає потребам і вашим запитам. Також до центру зайнятості слід подати заяву щодо отримання клопотання до Пенсійного фонду України про дотримання зазначених вимог, про що я тільки що розповіла, так, і про припинення реєстрації в центрі зайнятості. А вже потім потрібно звернутися до пенсійного фонду не раніше, ніж наступний день після припинення реєстрації вас як безробітного. Ви можете це зробити або дистанційно через веб-портал пенсійного фонду, або особисто у будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду.
Також документами для призначення пенсії зазначеної категорії є трудова книжка, копія наказу або розпорядження про звільнення або відомості про трудову діяльність із реєстру застрахованих осіб, клопотання про достроковий вихід на пенсію, видане регіональними, міськими, районними, міськрайонними центрами зайнятості Державної служби зайнятості та документи закладу охорони здоров'я, які підтверджують виявлену невідповідність працівника займаній посаді за станом здоров'я, що стала підставою для звільнення вас з роботи, і в такому випадку ви маєте право вийти на пенсію раніше, не чекаючи досягнення 60-річного віку.